Україна має невід'ємне право обирати власну долю. Лідери Євросоюзу перед самітом Трампа та Путіна ухвалили спільну заяву на підтримку України. Під документом підписалися усі двадцять шість країн-членів, окрім Угорщини. Політики привітали зусилля Дональда Трампа, спрямовані на припинення війни та агресії Росії проти України. Водночас лідери Є С наголошують на тому, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. У Брюсселі певні, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню або зменшення бойових дій, і пообіцяли надалі продовжувати політичну, фінансову, військову та гуманітарну підтримку України. Висока представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас також вважає, що поки Москва не погодиться на повне та безумовне припинення вогню, не потрібно навіть обговорювати будь-які поступки. Це ніколи не працювало з Росією в минулому і не спрацює з Путіним сьогодні. Так пояснила свою думку. Окрім того, дипломатка анонсувала підготовку до дев'ятнадцятого пакету санкцій. Окремо від Євросоюзу свою думку висловили прем'єри Канади та Великої Британії. Кір Стармер та Марк Карні застерегли від нав'язування мирної угоди Україні.
Canada's strong. Uh, we can give ourselves far more than anyone can take away.
Обидва лідери домовлялися, що продовжать тісно співпрацювати з президентом Трампом і президентом Зеленським протягом найближчих днів.
We're building this great country. I just met with the Premier, uh, building B C, building Canada, building in a Canadian